Київський міст метро потребує капітального ремонту. Щонайменше треба підсилити опори споруди. У К М Д А запевнили, що ремонт мосту не вплине на рух червоної гілки метрополітену. Директор департаменту транспорту і інфраструктури Руслан Кандибор заявив, що заплановане на двадцять четвертий рік виконання робіт із підсилення опор мосту метро не вплине на роботу метрополітену. Посадовець розповів, що наразі вже розробляють проєктну документацію щодо підсилення опор мосту. На наступний рік запланували виконання цих робіт. А червона гілка метро працюватиме в штатному режимі, заявив Кандибор.
Ми не бачимо в тому, щоб зупиняти рух по е, проїзду. Ми говоримо про автопроїзду. Ми зробимо зараз підсилення, які ці в подальшому будуть слугувати як опалубка для подальшої реконструкції. Чи можливе таке закриття руху? Ну, найближчим часом не планували. Е, я думаю, що закриття руху можливе лише тоді, коли буде відремонтований повністю міст е, Патона, щоб це було альтернативою. І е, також робимо е, чим пошвидше, щоб зафункціонував е, Подільсько-Воскресенський міст.
Нагадаю, що напередодні голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрій Вітренко розповів, що міст метро перебуває у важкому стані і потребує капітального ремонту. Саме він назвав умову, за якою міст можуть закрити. За його словами, два роки ніхто на стан шляхопроводу не звертав уваги. Якщо буде затверджено, що він аварійно небезпечний, то буде вимога закрити цей міст, який сполучає два береги. А гендиректор Київського метрополітену Віктор Брагінський заявив, що міст метро перебуває у дуже важкому стані та потребує капітального ремонту, проте там нічого критичного з боку метрополітену не відбувається. За словами посадовця, метрополітен регулярно проводить обстеження колій і, за його словами, на ділянці від станції Дніпро до станції Гідропарк немає жодних змін або відхилень від норми. Тобто частину червоної Святошинсько-Броварської гілки, яка проходить мостом метро, не закриватимуть. Ну і до слова, сьогодні правоохоронці провели огляд території над станцією метро Деміївська. На місці виявлено просідання ґрунту із появою тріщин на асфальті, а також просідання торгівельних павільйонів над тунелем метро біля колишнього Деміївського ринку. Зафіксовані результати огляду будуть передані до експертів і будуть враховані під час будівельно-технічної експертизи, яку призначили, щоб встановити технічний стан перегінного тунелю між станціями метро Деміївська та Либідська та причин виникнення аварійної ситуації.